Шановні кам'янчани, я вітаю всіх з 273-ю річницею з дня заснування нашого міста. Вже другий рік поспіль ми зустрічаємо його день народження в умовах повномасштабної війни. В першу чергу я хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам і захисницям, які мужньо боронять українську землю, крок за кроком звільнюючи її від окупанта. Подякувати за те, що завдяки вам, шановні наші захисники і захисниці, ми можемо жити та працювати під вільним українським небом. Кам'янське – це місто сильних, небайдужих та відповідальних людей. І всі ми єдина громада. І ті, хто народився тут, і ті, хто вимушений був приїхати під тиском обставин. І всі ми частина єдиної непереможної держави. Дякую всім і кожному, хто на своєму місці робить свій вклад в нашу загальну перемогу. Всупереч реаліям військового часу Кам'янське продовжує розвиватись. І, як і завжди, до Дня міста ми відкрили ряд важливих для громади соціальних об'єктів. Це центр реабілітації для наших військових, центр соціальної підтримки ветеранів, їх сімей та членів сімей загиблих захисників і захисниць України, центр соціальної підтримки вимушених переселенців. Відкрили першу чергу капітального ремонту першої міської лікарні. На базі колишнього музею ДМК відкрили дитячий ляльковий театр, який подарує безліч позитивних та яскравих емоцій для нашої малечі та багато інших важливих об'єктів. Дорогі кам'янчани, дякую за єдність, за підтримку, за чуйність, за небайдужість, за конструктив в думках і справах. Бажаю кожному оптимізму, натхнення та життєвої енергії, а улюбленому місту безпеки, добробуту та процвітання. І перемоги нам усім! Зі святом вас!